Мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв, В степу, як билину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас, лихо, на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б людей, що в мене болить. Не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, Карі очі, що заплачуть на сідум. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, за карі оченята, за чорнії брови. Серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело від краю до краю, там шляхтою татарами засівала поле. Засівала трупом поле, поки не остило, лягла почиць, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я, тільки вмію плакать, Тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на цім журбою не наклижу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні. Я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили. Як лихо сміється, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько, соловейком щебече та плаче, не втирайте мої сльози, нехай собі лються, чуже поле поливає щодня і щоночі. От таке то, а що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує? Карай того Боже. Думи мої, думи мої. Квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, Теж мені вас, діти, в Україну йдіть, діти, в нашу Україну, По тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних. Як свою дитину Ваша вас я повлас